Наприкінці Другої світової війни все частіше і частіше заквітчується переможними салютами небо Москви. Саме в цей час союзники антигітлерівської коаліції в притул зайнялись питанням переділу світу. 1945 рік Кримська конференція. Сталін переконує Рузвельта і Черчилля визнати східний кордон Польщі по лінії Керзона. Це означало згоду союзників на остаточне закріплення західноукраїнських земель у межах Радянського Союзу, тобто легалізацію міжнародним співтовариством імперських зазіхань Сталіна. Так у червні 1945 року приєднанням Закарпаття до Радянської України завершилось воз'єднання українських земель в єдиній державі. Та стосунки між союзниками наприкінці війни ускладнюються, а вже у 1946 році вони переростають у холодну війну. На багнетах радянських військ у центральній і південно-східній Європі формується так званий соціалістичний табір. Перерозподіл Європи завершився. Встановлено сталі кордон. Держави-переможниці утворюють Організацію Об'єднаних Націй. Щоб мати більше голосів на свою користь. Сталін добивається введення до ООН, крім Радянського Союзу, ще й України і Білорусі. Цим республікам вождь усіх народів навіть дозволив мати Міністерства закордонних справ, щоправда, без права проводити самостійну закордонну політику і без права мати власні посольства в інших державах. Бахливі були наслідки Другої світової війни для України. Людські втрати ще й досі не підраховано. Офіційна цифра близько 7 мільйонів. Цілком точно ми знаємо тільки одне. За війну населення України скоротилося майже на 14 мільйонів. Цифра вражаюча. Це ті, хто загинули на фронтах і в Беріївських таборах у полоні чи на рабських роботах у Німеччині. Для тих, кому довелося вижити, повернення на батьківщину розтяглося на декілька років. Повернулося близько трьох мільйонів чоловік, а скільки не повернулося. Цього не знає ніхто. Живі поверталися на батьківщину з відчуттям радості перемоги. Перемога 1945 року для України ще не означала закінчення війни. У західноукраїнських областях шалений опір з совєтам чинять загони Української повстанської армії, прозвані бандерівцями, за прізвищем провідника Організації українських націоналістів Степана Бандера. Про масштаби опору можна судити з таких даних. За 1944-1952 роки збройні формування українських націоналістів вчинили майже 14,5 тисяч акцій опору. Зважимо на те, що ця боротьба велася без допомоги з-за кордону. За справу визволення України, створення української самостійної соборної держави віддали життя тисячі героїв Української повстанської армії. Тільки після загибелі їх головнокомандуючого Романа Шухевича повстанський рух пішов на спад. Батько всіх народів санкціонує насильницьку депортацію ненависних йому українців. Під приводом знешкодження бандерівців та так званих банд посібників поголовно насильницьки вивозили в Сибір не тільки окремі хуторичі села, а цілі райони Західної України. Селян, яким довелося уникнути депортації, очікувала примусова колективізація. Методи колективізації були не менш брутальними, ніж ті, що застосовувалися у східних областях в 30-ті роки. І хоча люди чинили відчайдушний опір, вже влітку 1950 року колгоспи було загнано 98% селянських господарств. Найкращим було становище і у східній Україні. Першими жертвами ретельно продуманого і організованого терору стали ті, хто був у полоні гімлерівських таборах, працював Остербайтером. Всі ці люди були репресовані, ув'язнені в тюрми або вислані уже у сталінські табори. І все-таки Сталіну не вдалося запроторити український народ до Сибіру і Колими. А причина проста – Українців виявилось надто багато, і не вистачило вагонів для їх депортації. Дві третини населення України після війни проживало в сільській місцевості. Умови були жахливі. Сталін заборонив видавати колгоспникам паспорти. Селяни були насильно прив'язані до землі мертвим зашморгом і жили практично при феодалізмі. Призов в армію на комсомольську будову або до фабрично-заводського училища були по суті, єдиною можливістю для сільської молоді вирватися із колгоспного рабства. Село ж втрачало останні робочі руки, лишались інваліди, старі, діти. Це кадри офіційної хроніки тих часів. Що можна тут сказати? Повне благополуччя. А насправді, насправді, у першій половині 47-го року сотні тисяч колгоспників померли з голоду. Це був вже третій викликаний злочинною політикою більшовицького режиму. Штучний Людомор в Україні. У людей відбирали останню зернину. Радянський Союз зобов'язався поставити зерно країнам народної демократії. Головним чином безкоштовно у формі допомоги. А що ж відбувалось у промисловості України? Міста і промислові центри теж знаходились під п'ятою тоталітарної системи. Люди працювали по 10-12 годин на день без вихідних, отримуючи за це мізерну плату. І ще щорічний грабунок під маркою так званої державної позики. Національне гноблення, соціальне приниження. Теж закріпачення, що й у селі. Ось характерний приклад. Львів. Сюди з центральної Росії приселяли цілі заводи разом з кадрами спеціалістів та кваліфікованих робітників. Із Калуги, наприклад, привели заводи телеграфної та телефонної апаратури. Із Ленінграду електроламповий завод. У такому переселенні був свій потаємний розрахунок швидше радянізувати та русифікувати ще не притравлений тоталітарною системою край. 5 березня 1953 року вождь всіх народів помер. Розпочалася запекла боротьба за владу між його політичними нащадками. Переможцем вийшов колишній перший секретар ЦК Компартії України Микита Сергійович Хрущов. Він у вересні 1953 року стає першим секретарем ЦК КПРС. Здавалось би, Україні стане легше. Та на всі відповідальні пости величезної держави Хрущов ставив своїх прибічників. Так компарті України уперше очолив українець за походженням Олексій Кириченко. Талантом або особливими здібностями він не відзначався, але був особисто відданим Микиті Хрущову. З великими урочистостями. Відзначали у 1954 році 300-річчя воз'єднання України з Росією. Головною подією ювілейних торжеств була передача Україні зі складу Російської Федерації Кримської області. Цей акт мотивувався спільністю економіки. Територіальною близькістю, тісними господарськими і культурними зв'язками між Кримом і Україною. Та суть в іншому. Після депортації кримсько-татарського населення і невдалої переселенської політики центрального уряду сільське господарство півострова було повністю занедбане. У Москві збагнули, що тільки Україна зможе підняти господарство Криму. А щоб приховати ці обставини, скористалися трьохсотріччям так званого возз'єднання України з Росією. Імперська політика продовжувалася.